Колишнього радника Офісу президента підозрюють в організації злочинної групи, яка заволоділа бюджетними коштами під час закупівлі трансформаторів для Укрзалізниці. За даними журналіста Олега Новікова, мова йде про посадовця Ес Бе У Артема Шила. Слідством встановлено, що посадовець забезпечив виграш потрібного постачальника на закупівлі. Іншим учасникам тендеру відмовили у співпраці нібито через загрозу державній безпеці. Крім того, обладнання купували за завищеною вартістю. Самі трансформатори придбали через фірму-прокладку у виробника, яким частково володіли юридичні особи з Росії. Як наслідок, Укрзалізниця зазнала збитків на суму майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Наразі затримано лідера, співорганізатора та двох учасників організованої групи. одинадцять тисяч доларів за переправлення військовозобов'язаних до Молдови. Поліцейські викрили учасників злочинної схеми. Вони забезпечували чоловіків фіктивними довідками про інвалідність та супроводжували автомобілем через кордон. За так званий білий квиток та трансфер клієнт мав заплатити одинадцять тисяч доларів. З усіма охочими проводили інструктаж, отримували необхідні дані для виготовлення довідок та брали сімсот доларів завдатку. Безпосередньо перед перетином отримували ще частину коштів, решту – після успішного трансферу. Обох спільників викрили одночасно в Одесі. Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років.
Фігурантка була затримана під час отримання чергового траншу коштів у розмірі п'ять тисяч вісімсот доларів США. Ще сімсот доларів ухилянт передав зловмисникам напередодні авансом. Решту грошей він мав сплатити вже в Молдові. Жінці та її спільнику повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Правопорушниці вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави більше півтора мільйона гривень. Нині вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу її спільнику.
Псевдоволонтери з Одеси надурили людей на двісті вісімдесят тисяч гривень. Троє аферистів під виглядом благодійників телефонували військовим, представникам духовенства та волонтерам і казали, що хочуть передати машини на потреби Зе Ес У. Але для цього потрібно скинути гроші на доставку допомоги з-за кордону. Аби їм точно повірили, під час дзвінків вони імітували шум машин на дорозі. На таку схему повелись чотирнадцятеро людей. Втім, діяльність псевдоволонтерів припинили правоохоронці. Шахраям повідомили про підозру. Їм загрожує тюремний термін.
Елітні машини та дохід у сотні тисяч доларів. Д Б Р викрило масштабну схему поборів з агроекспортерів. Її організували посадовці Держпродспоживслужби з Одеської та Запорізької областей. Загалом до схеми причетні одинадцятеро людей. Вони вимагали гроші за видачу сертифікатів, які дозволяли експортувати та імпортувати продукцію. Ролі посередників виконували також керівники брокерських компаній. За попередніми оцінками, ділки отримували від своєї незаконної діяльності щомісячно понад сто шістдесят тисяч доларів. У різних регіонах України проведено шістдесят обшуків, під час яких вже знайдено та вилучено сотні тисяч доларів та вісім елітних автомобілів. Також знайшли і записи про те, як корупціонери ділили дохід.
Затримано п'ятьох учасників злочинної групи та повідомлено їм про підозри в одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Також планується прийняття рішення щодо оголошення підозр посадовцям, причетним до оборудки. Слідчі дії продовжуються.
У світі меншає запасів пороху, тому в Одеській області почали вирощувати бавовну. Вона є одним з основних складників вибухової речовини. Спочатку бавовна подрібнюється, після обробки піддається гранулюванню, а потім додаються різні інгредієнти, такі як сірка або вугілля, щоб надати пороху необхідні вибухові характеристики.
Це час, коли потреба народила ще ідею, скажімо так, економічного розвитку нашого регіону, саме Одеси, бо бавовник він більш буде, ми так розраховуємо, що він буде рости більш краще, це на півдні, півдні Одещини, це розвиток нашої Бессарабії, і є до, до, до досвід наших країн, країн, країн Середньої Азії, з якими ми спілкувалися, і ми побачили, що є перспектива розвитку цього. Бавовник – це, скажімо так, ми його називаємо зараз квітка перемоги. І я думаю, що вона буде в нас рости, і з тим самим це буде розвиток, економічний розвиток нашого, нашого регіону.
Додам, аби бавовник почав давати прибуток, має пройти щонайменше два роки. А площі посіву мають складати більше п'ятнадцяти тисяч гектарів. Надалі уряд має плани залучити інвестиції для побудови заводів із переробки сировини, аби збільшити вартість експорту.
Перш за все, йде націл на внутрішній ринок, в тому числі на імпортозаміщення, якщо був той чи інший імпорт. Коли наповнюється внутрішній ринок, тоді по більшості всіх культур також є можливість експортувати. Але це вже як наступний крок. Наразі по більшості нішевих культур це ще фіналізується повністю наповнення внутрішнього ринку, щоб ми відмовилися від будь-якого імпорту, в тому числі ранніх груп. А згодом, оскільки наш потенціал вирощування більший, ніж внутрішнє споживання, звісно, що експорт також є невід'ємною частиною.
Випив, заснув, прокинувся – Д Т П. У Чорноморську судять майора поліції, який, за версією правоохоронців, скоїв аварію у нетверезому стані. Обійшлось без постраждалих, автівка в'їхала в бордюр. Сам поліцейський свою провину заперечує та каже, що не був за кермом, а просто заснув на задньому сидінні після пляшки випитої бренді-коли. За його словами, у Д Т П нібито потрапив його товариш, який теж був на підпитку.
Що мене, що я, ну, почало мене як, ну, на сон брати, тому що е, перед цим в мене дитина десять років, вона цілу ніч.
До нього поліцейський начебто приїхав поговорити про ремонт авто.
Пішли, взяли, там є біля нас магазин, пішли, взяли в магазині, і він собі взяв чи коньяк, чи горілки, я так не пам'ятаю, а я собі взяв бутилочку бренді, ну, банку бренді коли. І ми сіли на заднє сидіння мого автомобіля. Я був не, ну, не на службі не був.
Ви не були на службі. З приводу чого ви не були на службі?
Ні, ні, ні. А і в мене все робота сутки, я роблю на сутках. Сутки роблю, двоє вдома.
Дякую, будь ласка, продовжуйте.
І як його? Через десять-п'ятнадцять хвилин я, ну, поняв, що мене, що я, ну, почало мене як, ну, на сон брати, тому що е, перед цим в мене дитина десять років, вона цілу ніч, в неї жар боліла. Я, ну, почти, десь почти до ранку там сидів біля неї, лікував. Потім через деяке, е, через деякий час, е, е, як його, відкриваю очі, просипаюся, будто як від якогось удара.
Чоловік, який каже, що за кермом був саме він, втік з місця подій, бо злякався. Крім того, він заявив, що дозвіл на керування йому власник машини не давав. Тож тепер йому можуть інкримінувати викрадення транспортного засобу.
За сигаретами хотел поехать домой. Деньги были всего лишь на маршрутку. Запустил машину и поехал. Один заборчик зацепил, потом выехал дальше на Гайдара, ну сейчас она спортивная. И не справился с управлением чуть-чуть. Нога соскочила со сцепления. И заехал в бордюр. Испугался, выскочил из машины и убежал. Не убежал, ушел просто, исчез.
На засіданні допитали свідків. Вони підтверджують версію обвинуваченого. Втім, у поліції в цю історію не вірять. Крім того, перед засіданням йому повідомили про звільнення. На наступному засіданні копів, які затримували підозрюваного, мають допитати.
Позиція керівництва Національної поліції та Головного управління щодо таких фактів – це звільнення зі служби в поліції. І неважливо, чи ти молодий лейтенант, який тільки розпочав свій шлях правоохоронця, чи вже наддосвідченіший полковник із тридцятьма роками вислуги за спиною.
Вирішили постріляти, бо стало нудно. Поліція затримала чоловіків, які влаштували стрілянину напередодні вночі. На спецлінію сто два звернулась мешканка одного з будинків в Київському районі і повідомила, що чує звуки пострілів. Інспектори встановили квартиру, в якій були порушники. Як виявилось, вони відпочивали. В якийсь момент їм стало сумно і заради розваги вони почали стріляти. В помешканні копи побачили розкидані гільзи, а саму травматичну зброю інспектори знайшли згодом, оскільки чоловіки її приховали. Правоохоронці ще мають встановити, чи були у чоловіків дозволи на зброю. В Одесі під час ремонту дитячого садка підрядник розкрадав бюджетні кошти. Збитки склали майже півтора мільйона гривень. Як повідомляє обласна одеська прокуратура, у документах, які підписав обвинувачений, були недостовірні відомості щодо обсягів та вартості виконаних робіт. Наприклад, в два рази більше вікон, ніж замінили фактично. Деякі види робіт, такі як покриття зі штучної трави та демонтаж встановленої огорожі, взагалі ніхто й не починав робити, а бюджетні кошти на це виділили. За такі махінації підозрюваному загрожує дванадцять років за ґратами. Майже чотириста судових рішень щодо відшкодування збитків Росією зафіксовано в Україні станом на кінець березня цього року, за даними пошуковика по судовому реєстру. Кількість таких справ стабільно зростає. Так, у дві тисячі двадцять другому їх було сорок чотири, в дві тисячі двадцять третьому році вже двісті шістдесят два рішення. За три місяці дві тисячі двадцять четвертого року до реєстру додалось вже дев'яносто одне судове рішення щодо відшкодування Росією збитків, спричинених війною. Реальне виконання цих рішень наразі неможливо, адже просто не існує відповідного механізму. Проте вже другого квітня в Гаазі відкрився реєстр збитків для України. Громадяни, які постраждали після початку повномасштабного вторгнення, можуть подати заявку безкоштовно через Дію. Українських біженців, які планують повернутися з-за кордону додому, стало менше. Про це свідчать дані дослідження Центру економічної стратегії. Для порівняння, в листопаді дві тисячі двадцять другого року частка біженців, які планували повернутися до України, становила п'ятдесят відсотків. Нині ж ця цифра складає двадцять шість відсотків. Водночас економічне становище українців за кордоном покращилось. Частка тих, хто має роботу або займається бізнесом, зросла. Було тридцять дев'ять відсотків, стало сорок п'ять відсотків. Кожен п'ятий український біженець отримує дещо більше коштів за роботу за кордоном, ніж в Україні, а тридцять вісім відсотків набагато більше. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.